Вас вітає компанія M D S, і сьогодні ми поговоримо про C-Root. Це найсучасніша біокераміка, яка є е, зараз в Україні і в світі в цілому. C-Root – це біокерамічний силер на основі силікату стронцію. І саме стронцій дає йому унікальні властивості, про які я зараз вам хочу розповісти. Перша властивість C-Root – це е, висока тиксотропність. Завдяки стронцію в силікаті речовина силер має таку текстуру, яка повністю заповнює дентинні канальці. Ви ж розумієте, що е, дентин має пористу структуру. І от саме стронцій в силікаті дає можливість заповнити ці е, дентинні канальці, навіть наймільчіші, які не зазвичай е, стоматолог не може ні вичистити, ні дістати. Завдяки оцій високій тиксотропності виникає друга властивість – апікальне ущільнення. Тобто силер настільки проникає в структуру дентину, що вона й укріплюється завдяки цьому і не виникає гідрофільного бар'єру, який є в інших силерах. Наступна унікальна властивість – це дуже виражені і дуже класні антибактеріальні властивості. Знову ж таки, завдяки тиксотропності, завдяки тому, що силер глибоко проникає в дентинні канальці, там немає місця для розвитку патогенної мікрофлори. Дослідження показують, що антибактеріальний ефект з часом тільки підвищується. І ще одна найкласніша, на мій погляд, властивість, особливо для пацієнтів, зниження післяопераційного болю. Дослідження показують значне зменшення післяопераційних болей і ускладнень у пацієнтів, яких застосовувалась C-Root. Також хочеться додати, що ми маємо позитивні відгуки від українських стоматологів, які вже тестували і пломбували канали саме цим силером. M D S – офіційний представник C-Root в Україні, тому з всіма питаннями, за додатковою інформацією звертайтеся до менеджерів M D S, і ми допоможемо вам і з вибором, і поговоримо абсолютно про всі питання, які виникають по цій інноваційній біокераміці.